Неймовірно актуальним зараз буде тема про те, як економити електроенергію вдома. І для цього ми долучаємо до нашої розмови Геннадія Рябцева, члена експертної ради при Держенергоефективності. Вітаємо вас, пане Геннадію.
Доброго ранку.
Дійсно, розмова з вами має бути для наших глядачів дуже корисною, адже всі ставлять перед собою це от питання, як економити електроенергію наразі вдома, як допомогти нашій енергетичній системі України пройти цей опалювальний період. Давайте розпочнемо із того, що у нас вдома найбільш енерговитратне, так, потребує найбільшого ресурсу електроенергії. Які прилади?
Ну, найбільш енерговитратними є прилади, про яких згадали в Міністерстві енергетики і в Держенергоефективності, але яких немає в абсолютній більшості домогосподарств в Україні. Це теплі підлоги, варочні поверхні, тобто те, що, ну, скажімо так, може і є поширеним в Європі, але не так поширено в Україні. З того, що у нас у всіх є, найбільш витратними з точки зору споживання електричної енергії є прилади, які нагрівають рідину або її кип'ятять. Це можуть бути бойлери, це можуть бути електрочайники, це можуть бути різні нагрів... прилади для нагріву, зокрема електричні конвектори. Тобто все те, всередині чого є рідина. І цілком зрозуміло, що бажано не вмикати одночасно потужні прилади, от саме ці, та ще й якщо увімкнути праску, та ще й пральну машину, в якій теж вода нагрівається, то це може призвести до, ну, по-перше, до того, що ви перевантажите власну електричну мережу, і це буде загрожувати електропроводці. А по-друге, це якраз ті прилади, які радять використовувати послідовно, а не всі одразу енергетики. Тому що зараз в Україні достатньо електричної енергії для того, щоб постачати її рівномірно впродовж доби. Але є два періоди вранці, десь з восьмої до десятої ранку і ввечері, десь з сімнадцятої до двадцятої, там іноді там до двадцять першої, двадцять другої години, Коли споживання електричної енергії зростає через те, що ми або збираємося, прокидаємося і збираємося йти на, на роботу, або приходимо з роботи і вмикаємо все, що там у нас можна увімкнути. Так от саме в ці періоди варто розподіляти навантаження для того, щоб зрізати оці піки споживання електричної енергії. І якщо ми самі не будемо все вмикати одночасно, а будемо користуватися лише тими приладами, які саме зараз нам потрібні, то тоді не потрібно буде і здійснювати аварійні відключення, які журналісти називають віяловими.
А є, що стосується забезпечення теплом у наших оселях, як зрештою оптимізувати ці ресурси, як зробити так, аби ефективно використовувати електроопалення?
Головне, щоб оце електроопалення, чи будь-яке опалення, чи централізоване теплопостачання, тобто тепло, теплова енергія, використовувалося раціонально. А для того, для цього потрібно, щоб воно не опалювало навколишнє середовище. А для цього потрібно надійно теплоізолювати ті приміщення, в яких це опалення використовується, в яких встановлено електричний конвектор, зокрема. А що для цього потрібно? Найбільші поверхні, які віддають теплоту в навколишнє середовище, це вікна. Потрібно подивитися так, щоб за периметром вікон, щоб не було щілин. Якщо вони є, їх потрібно ем, ем, якимось чином, чимось закласти. Точно так же е, можуть бути щілини над чи під підвіконням. На це також потрібно звернути увагу. В оселі не має бути протягів. Для того потрібно забезпечити ущільнення по периметру полотна дверей. Якщо є така можливість, то вкладіть на підлогу, ну, якийсь ковролін чи будь-що, тому що підлога – це також поверхня, крізь яку втрачається тепло. Якщо у вас є бажання, ви можете, <clears throat> можете наклеїти на поверхню скла на вікнах спеціальну плівку теплоізолюючу. Її можна придбати в будь-якому будівельному супермаркеті. Точно так же за батареями парового опалення можна встановити тепловідбивний екран. Точно так же можна забезпечити збереження теплоти повісивши на стіни, знову ж таки, якусь, ну, не знаю, щільну фіранку, наприклад. І знову ж таки, вікна також мають бути з фіранками, які варто закривати на ніч і відкривати вдень для того, щоб більше було потрапляло світло в кімнату. Тобто головне не збільшувати кількість електроприводів для догріву повітря, а забезпечити умови, за яких обігрівалася б саме ваша оселя, а не навколишнє природне середовище.
Багато корисних порад почула я для себе, зокрема, от це, щоб утеплити підлогу. Абсолютно не маю так, корисні поради штори повісити, так.
Лайфхаки.
Хотіла би дізнатися іще от такі поради, наприклад, замінники. Якщо людина хоче підігріти собі воду для чаю, от там вона вирішує зробити це в електрочайнику чи підігріти на електроплиті. От такі от речі, що буде енергоефективно, хочу сказати, що допоможе енергоресурс використання його скоротити, що буде краще зробити для того, аби не навантажувати систему?
Ну, якщо, <clears throat> якщо чесно, то найекономніший варіант – це спиртова горілка чи пальничок такий собі невеличкий, в якому використовують е, маленькі е, шматки сухого спирту. Е, ну, там десять шматків разом з самим пальничком там щось коштують в районі двохсот п'ятдесяти — трьохсот гривень. Е, ну, можна підігріти собі чаю або каву зробити, або там запарити мівіну чи щось там таке. Це на той випадок, якщо взагалі вимкнуть, ну, буває таке, вимкнуть електропостачання. Е, якщо ж казати про нагрівання, то безумовно тут все буде залежати від того, якими ресурсами, які ресурси у вас є. Якщо у вас є ресурси для того, щоб забезпечити себе різними джерелами живлення, різними приладами для того, щоб приготувати їжу, будь ласка, зробіть це. Це може бути дійсно, якщо у вас газова плита, то електроплитка як замінник, додатково ось такий невеличкий пальничок спиртовий. І, <clears throat> і ми всі використовуємо, ну майже всі використовуємо на дачі невеликі плитки, оснащені балончиками з пропан-бутаном, невеликими такими, а величезними балонами там на п'ятдесят чи на скільки літрів, а невеликими балонами, але при цьому варто розуміти, що будь-яке відкрите полум'я – це є небезпечна, небезпека, підвищена пожежна небезпека, і тому всі отакі прилади, на кшталт буржуйок, плиток пропан-бутанових чи будь-яких інших приладів, їх потрібно встановлювати лише з чітким дотриманням правил пожежної безпеки. І друге, забезпечувати притік та відтік повітря, щоб не накопичувалося С О два та інші токсичні речовини в повітрі вашого приміщення, тим більше, якщо це буде, наприклад, підвал, де ви ховаєтеся під час повітряної тривоги.
Як ви вже зазначили, дуже важливо одночасно не використовувати кілька приладів, особливо у вечірній час, в той момент, коли всі люди вдома повернулися, до прикладу, з роботи, для того, аби не перевантажувати систему. А як все ж таки підготуватися до цих перебоїв з електропостачанням? Можливо, ще якісь поради зможете дати?
Ну, якщо казати, тут знову ж таки, тут все залежить від того, який ви можете бюджет на це виділити. Адже я можу там розповісти про, і про біокаміни, і про електричні простила, простирадла, і про якісь там ще прилади, які можуть забезпечити ваше комфортне проживання, якщо навіть у вас немає електричної енергії. На кшталт там бензинового чи дизельного генераторів, акумуляторних батарей, павербанків. Але тут причина в тому, що там великий павербанк або акумуляторний е, ліхтар з великим акумулятором можуть, не, не всі можуть собі дозволити. Тому тут потрібно зважувати на, на те, скільки коштів у вас є. Якщо коштів обмаль, то найкращий спосіб – це все ж таки теплове ізолювання і невеличкі прилади на кшталт тепловентиляторів, які можуть забезпечити нормальне, комфортне, нормальну комфортну температуру в тій чи іншій кімнаті. Якщо не вдається у всій квартирі, то виберіть для себе, для себе ту кімнату, яку ви вважаєте найтеплішою, і там зробіть все, всі необхідні, реалізуйте всі необхідні засоби, заходи, заходи з теплоізолювання цього приміщення. В багатоквартирних будинках, особливо тих, які розташовані на лівобережній Україні, які постраждали від обстрілів і ризик обстрілів в відповідних регіонах, там, де зберігається, там потрібно передбачити так звані теплові ковчеги, тобто ті приміщення, де можуть збиратися люди з невеликим статком, які не можуть собі дозволити генератори там, чи акумуляторні батареї, чи будь-що, І це, про це мають подбати і управителі багатоквартирних будинків, і органи місцевого самоврядування. Там мають бути обладнані індивідуальні теплові пункти, невеличкі, ну, не знаю, там якісь там пункти для того, щоб можна було приготувати їжу, розігріти, розігріти щось на, для того, щоб поїсти. Ну і для того, я думаю, що якщо ці підвали будуть оформлені приблизно так, як, наприклад, в сховище, сховище в Києво-Могилянській академії, так званий підвал, де вал, там чи англійською написано як стіна. Ну, я думаю, що там буде сенс взагалі просто збиратися, щоб нарешті познайомитися, хто у вас живе поверхом вище чи поверхом нижче.
Вдячні вам за розмови і за те, що долучилися до цієї теми, так дуже актуальної наразі для кожного українця. За ваші поради дякуємо. Геннадій Рябцев, член експертної ради при Держенергоефективності. Ну і зауважимо, що такі от поради, як економити електроенергію вдома, це ж не тільки про те, як допомогти енергосистемі України, це і для вашого гаманця буде корисно.